Це тим'ян, спеція. Помилково вважають, що тим'ян і чебрець – це одне і те саме. Це трошки різне, тому що чебрець – це дика рослина, а тим'ян – це культурна рослина. Але в них спільні родичі, їх сміло можна назвати рідними братами. І вони мають однакові властивості. Тим'ян використовується в кулінарії, його додають до м'яса, до риби, до різних соусів, до маринадів. Він має антисептичну, протизапальну дію, протигрибкову, хороший антиоксидант, корисний для імунітету. Він містить мінерали та вітаміни, залізо, магній, калій, вітамін А, С, Е, К, вітаміни групи В. Чебрець, який має подібні властивості, ще має відхаркувальну дію і його використовують у медицині. От такі цікаві рослини, практично однакові, але трошки різні. Будь ласка, використовуйте цю спецію, вона дуже корисна, кому можна. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте вподобайки, якщо було цікаво і корисно, поширюйте. Дуже хочеться, щоб нас на YouTube українського було якомога більше. Дякую за увагу!